Оп, покльовка. Поп-поп-поп-поп-поп. Дивіться, що. <laughs> Окунчик схопив. Ну, дивимося кіно. Головня тут просто. Не знаю, просто ціла куча. Спробую. Дивіться, зразу покльовка. Ого, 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 ого. Цей дуже хороший. Цей просто. Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Вітаю вас на каналі FrankivskiySpiningist. Сьогодні ми з Юрою їдемо на річку Бистриця. От стоїмо на переїзді, чекаємо, пропускаємо поїзд. Їдемо на річку Бистриця половити головня. Тому дивіться далі, не перемикайтеся, думаю, буде цікаво. Сьогодні я вже без бороди. Щось новеньке і та вже є. <laughs> Погнали.
Прогинаюся той мост.
Раз-раз на матрас. А тут вжик-вжик і мужик. Оп-оп-оп-оп. Хлопці з авторитетом. О, пожинка. Ожинка. Попробуємо. Кисленька.
Ну, вон тут було.
Ну і що? Оп, покльовка. <laughs> На жука, до речі. Хай кидає, і що мені? Тоже хочу ловити.
Там якась палка, що мені здається.
Палка, палка.
Палка?
Угу. Її не було, до речі.
Якась так поперек іде.
Ну, то Віталік минулий раз там зачепив був і цю палку, походу, зірвав.
Там.
Ні, він зачепив отам, але зірвав її сюди.
Давай піднімаємося. Чи ти хочеш кидати?
Ні, хочу ще тут кинути разульку. Я думаю, по цим корчам можна акуратно підлізти.
Давай.
Тобі буде це зробити трохи важче.
А ну покажи, а ні, А ні, може. Трохи є. О, ти тут просто дьорнув два рази і закрутив. Тра-та-тара-дара-да-та-тара. Дивися, я каміон відцепив. Попробуй потягнути. Опа. Чекай, тепер треба вилізти. Акуратно. Але все одно я думаю, що він десь під берегом стоїть, навіть в тій локації. Оп, дивись. А це гарний вихід був. До речі, це був гарний вихід голавлика.
Взяв?
Ні, не взяв, але вихід був вже такого крупного. І походу він плив за волкером, знаєш? Але він щось раз виходить. Оп, є. Ха-ха. А ну попробуй, бачиш, туди кинь, кидане. Опа! Дивись, клинчучок. На китайський воблерок. Вони попри бережок стояли.
А, ти туди кидаєш, да?
Та.
Прям в самий
А о, дивись, ідуть, толпа йде. Що, друзі, приїхали ми десь біля 2:30 години, почали ловити десь в годинці третій. Ну так, плюс-мінус. І в третій годині рибка ще не дуже активна. Було в нас пару покльовочок. Зловив я на тавадік одного головня невеличкого. У Юри була дуже гарна покльовка, але сходик. Але в загальному поки що ми тільки, тільки розпочинаємо риболовлю розловлюватися. Сонечко гріє, гарно гріє. На завтра передають дощ, парить. Тому сьогодні риболовля може бути не така, як завжди.
Продуктивна, друзі, продуктивна. Ну а ви напишіть поки що в коментах, як краще, з бородою чи без бороди. А то мені син каже, краще з бородою. Юра каже, що я був схожий вже на росомаху. Так що напишіть, як краще, з бородою чи без. Я зроблю собі висновки. Бо мені все одно, я просто бритись не люблю, друзяки. Спробую свого любимчика от в такому кольорі. Це Каміон Магнум з зануренням СССР. Гарно летить. Ну і ловить гарно, якщо рибка активна. Зараз спробуємо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Дивіться, що. <laughs> Окунчик схопив. Воблерочок. Так. Ну, такий. Бачите, на СССРочку. Пливи. Мацьонький. Ну, поки що головень щось не дуже відзивається. Зараз підемо спробуємо на самий перекатик. От теж непогане місце, там вони підкручує, бачу. Камінчики, там головень мав би крутитися. Може, він сьогодні не хоче кренк, може, він сьогодні хоче міножку. Зараз розберемося. Може, сьогодні погодка його не збуджує. Так. Ну давай тут. Капець, не клює. Оп. Тільки сказав, не клює і покльовка. Оце, блін, удар. Оп, є. Є на відео. Є рибка. Бачите, все ж таки точка працює. Але це окунь. Дивіться, який окунчик. Ще один. Оп. <laughs> Погнав два окуня і один головень. Це що за день? Мені здається, що треба підбирати просто ключик.
Ах ти, блін. Хороша покльовка була. Хороша. І бачите, сьогодні працює так само СССР-ка. Вже дві в мене було хороші на нього покльовочки. Такі офігенні покльовки. Але ще ні одну рибу не притягнув. Ах ти. Оп. Два рази доганяв. Раз, потім догнав ще раз. Оп. На каміончик есерочку звичайний. Поставте Юріку лайкос. Юрік трохи підслизнувся, освіжився, трохи настрою немає.
Да.
Але лайкосик можна йому втиснути гарний. Ловив клина.
Інструмент?
Ні. Бачите, безбородий тройник і то важко витягнути. Ти казав, бачиш? Каміончик був на кону, друзяки. Закотився під камінчик і прийшлося Юрцу його, як то кажуть, спасати. На, тримай спінінжок. Мені в крокса дуже залітає і капець як незручно. Витряхую, якщо на течії цілу цю, потім пальці аж болять. Оп, є. Ай, зійшов. Поняв? Був. Просто клюнув і затіхарився на каміончик. Але я тут схитрив. Один безбородий лишив, а задній знайшов такий невеличкий тройничок бородий, знаєш, щоб не сходив. Перший головень на сьогодні чи який? Чи другий. Не знайшов гачок, бо там такі специфічні. Ярик, шмарик. Це капець. Це як так я зробив? Бачите, де мій каміончик? Там ще може бути глибоко. Ну давай сходимо, подивимося, яка там глибина, перевіримо. Я ще, блін, там високо його закинув, я не знаю, якщо там нема глибини. Чи я туди підійду? Ну давайте не будемо розводити болтологію.
Юра каже, що тут не глибоко, то повіримо йому на слово. Бо тут глибоко і течія. Юра каже, що не глибоко, мені вже по пояс. А ні, не по пояс максимум, Юрік. Але рельєфчик тут офігенний. Дивіться, як я тут закинув. Десь навіть воблера не бачу. А, тепер бачу. Коротше, зняв, друзяки, звісно, там було. От він, цей каміончик. Там було без шансів дістати його, тому добре, що сьогодні не дьоргав. Опа! <laughs> Ну тут, Юра, дивися. Я не знаю, я десь там зайшов. Ну що, друзі, обловили ми з Юрою. Ну, напевно, скільки? 1, 2, 3, 4. Біля 5 перекатиків з ямками. І в загальному, друзяки, в загальному рибки або нема, або вона неактивна. Ну, я думаю, що вона є, просто ловити треба вміти. <laughs> Вона просто не клює. Сьогодні вечором буде злом погодки, і вона не покльовує. Але ми ловимо далі, йдемо на ще одне прекрасне місце і спробуємо там. До речі, минулого разу так само треба було трошки пошукати різні містечки, щоб зловити рибу. Ну, ми шукаємо, бо є вже окуні, головні, багато покльовочок. Рибка стоїть якось так під корчиками, треба гарно попадати, гарно, гарно, гарно влучно класти воблер під самий кущик, і тоді є покльовочка, але не всі результативні. Тому ловимо. А ви дивіться далі, не перемикайтесь. Річка Бистриця, цікаво. Така лісова тут стежка.
Кроксики чвакають, мов жабки. А ми йдемо. Камні дуже слизькі, поросли водоростями, а я декілька разів чуть не впав в воду, а Юра навіть втратив рівновагу і намочився. Намочив і ключі трохи, і документи. Легенько, швиденько піднявся, тому обійшлося. Але ми вирішили йти через лісок, тому що реально по берегу дуже напряжно. Це головень чи маренка?
Маренко.
Ну, Юрік маренку зловив невеличку. Паяв. Ого, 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 ого. Цей дуже хороший. Цей просто. Ух, задає, задає. А, зійшов. О, зійшов. Ну це був кабан. Це був кабан. Бачили, фрикціончик в мене затягнутий. Трохи незручно їх проти течії тягнути. Незручно проти течії виважувати. Там течія і плюс камні. Це капець. От на цього би було варто подивитися, бо цей був дуже хороший. Навіть не міг його підняти. Друзяки, черговий, невеличкий вже головень, але по міркам цієї річки це нормальний. Не такі, звичайно, здорові, як були попередні, але цей також, подивіться, нормальний. Гарно зафіксували і відчепили. Це вже без молок, але такий <laughs> побіг. Бачите, клюнув вже на каміон Магнум, але вже СССР-ку. І дуже часто важливо, якщо у вас приманочка перестала працювати, це не означає, що рибки немає. Треба просто змінити приманку і спробувати, може працює інше. Аж потім йти з місця локації. Друзяки, продовжуємо. Такий містечок цікавий. Там якісь корчики.
Таке круте, тут якісь водорості. Цікаво, де тут головень стоїть. З болото трохи. Ох, бачу тут головні. Просто капець. От тут. Дивіться. Я не знаю, вам видно чи не видно. Дивіться, скільки там головня. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Десь штук 20. Зараз я спробую туди товарик закинути. Ну, дивимося кіно. Головня тут просто, не знаю, просто ціла куча. Спробую. Дивіться, зразу покльовка. Бачили? Юрік, іди сюди, гляни, скільки тут головня. <laughs> Ловлю, що в акваріумі, тихенько тільки.
Сука.
<laughs> Відпав.
Але розворот цей.
Ах ти, Юрік, Юрік. На цей бан?
Ні.
А на що?
Каміон.
А, на каміон?
Розворот бачком. Я тако сплавав по теті аж туди десь.
Угу.
Тупо під цими поставив. О! Блін, зайшов.
Ні, ні. Блін. Курва.
Він в водорості зайшов, напевно. Ну що, друзячки, отака от видалась у нас риболовля. <laughs> Як тобі, Юр? Могло бути і краще. Могло бути і краще.
Могло бути, да. Ну, але вже що є, то є.
Так що. Ну, але ми бачили, риба є, але не клює. Реально, блін, рибка стоїть.
Риби є багато, та стоїть багато, але
Рибка стоїть, головень стоїть, підкидуєш йому, він цікавиться, але не відкриває рот. Так що така от справа. Так що, друзяки, якщо захочете поїхати на головня, почекайте, може, пару днів, може, йому щось робиться. Ну, а ви, друзяки, підписуйтесь на каналчик, на україномовний контент, ставте лайкоси і всім па-па. Зустрінемося на риболовлі.
щасливо.